Добрий день, шановна громада. Сьогодні у нас тридцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео пам'ятне для каналу. Ось тут у мене кусок території був отакий оце, як під грязь. То зараз дошли руки, можна виложити ось таку бруківочку. Старе місто побите снарядами, да танк на них поїздив, ну для господарства прокатить. У нас сьогодні чудова погода на полі, плюс вісім. То якраз ось тут у мене плитами виложено, тут забетоніровано, і прийшов час вже до цієї плитки. Бо давно я її хотів виложити, але все не було часу. Це ж поскладав уже. Зараз уже можна знімати відео, вже кусок роботи зроблений. Ось гарцовочку зробили, пісок у нас такий ось є. Ну, ось така оце бруківка. В інтернеті я дивився зараз, по-моєму, ціна там такого золотого мандарина цього щось шістсот п'ятдесят гривень чи що. Ну, ну таке. Це поребрики пару є ось старих теж. Думаю, так поребрики сюди ось вложу, буде гарно. Потім, думаю, засніму друге там відео, чи ще як другий етап, уже як буду класти його. Це зараз таки підготовче, вся грязь усю. Всю грязь сюди викидали. Щебеночка в мене ще є. Я думаю, щебеночку тут вона це є трохи щебня защебенить його. Ну, а тут зараз буду ставити поребрики, потім класти бруківочку. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Я буду робити щось з бруківкою.